Господарства Бердичівського району продовжують збір пізніх зернових культур, викопування цукрових буряків, практично на стадії завершення посів озимих, пшениці й жита. Підсумки збору будуть підбивати через місяць-півтора, розповідає заступник голови Бердичівської райдержадміністрації Микола Климчук. А от про урожай ранніх зернових можна говорити вже сьогодні. Цьогоріч господарствами району було зібрано та намолочено більше п'ятдесяти шести тисяч тонн зерна, що майже на тридцять відсотків більше, ніж минулого року. Пізні культури, що вирощують у районі, це в основному кукурудза та соя. З огляду на цифри, якими володіють у райдержадміністрації, дві тисячі одинадцятий рік можна назвати вдалим, каже Микола Климчук.
Кукурудза на сьогодні зібрана вже в цілому на п'ятнадцяти процентах площ. Урожайність непогана, деякі господарства вісімдесят-дев'яносто центнерів з гектара збирають зерна кукурудзи. Соняшник сьогодні зібрано вже майже на сімдесяти відсотках площ. Також урожайність в господарствах непогана, порядка сімнадцяти центнерів з гектара.
Кожного року серед усіх господарств та підприємств району, говорить заступник, є свої лідери зі збору врожаю. Не винятком став і цей.
Найвищу врожайність кукурудзи показує село Буряки, це приватне підприємство А Т К, дев'яносто чотири центнера з гектара, і ТОВ «Зелений вал», село Хажин, більше вісімдесяти центнерів з гектара. Збирання сої розпочато в районі, в цілому двадцять процентів на сьогоднішній день зібрано сої. Це досить непогано, тому що десь збираються в основному ранньостиглі сорти.
Цукрових буряків на Бердичівщині зібрано більш як на тридцяти відсотках засіяної площі. Тут першість зі збору належить П С П агрофірмі «Світанок». сорок чотири гектари буряків засіяно лише на полях у Закутинцях. З них планують зібрати як мінімум чотири тисячі тонн продукту.
На даному полі орієнтовна врожайність чотириста п'ять центнерів з гектара. Є, звичайно, більші врожаї, десь чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят на деяких полях, але я думаю, що чотириста п'ять центнерів з гектара на цих ґрунтах Житомирської області, я думаю, це нормальний врожай. І цукристість, відповідно, вісімнадцять і п'ять саме менше, вісімнадцять і п'ять — вісімнадцять і дев'ять.
Окрім збору врожаю, у районі триває посів озимих зернових – пшениці та жита. Щоправда, з цим процесом, який вже мав закінчитись, у фермерів виникли деякі проблеми.
В цьому році посів озимих затягується в зв'язку із тривалою засухою, яка склалась в нашому регіоні та й в цілому по Україні. І в процентному відношенні, якщо брати від тих орієнтовних показників площ посіву озимої пшениці, ми досить відстаємо. Господарства району лише на сімдесят відсотків посіяли, і це не найхудший результат в районі, в області. Вся область, так, да і сусідні області, наскільки я володію інформацією, Так склалась погодна ситуація, яка коректує посів.
Вихід з цієї неприємної для господарств району ситуації є. Погода – штука вибаглива, каже Микола Климчук. Тому керівники сільськогосподарських підприємств за немалі роки праці на землі вже встигли пристосуватися до подібних подарунків природи.
Завжди ми підстраховували недосів озимих зернових, тобто основна культура в нашій зоні – це пшениця, пересівом весною ярою пшеницею. Я думаю, так і в наступному році, якщо ми не досіємо площу, обов'язково господарства району разом з адміністрацією, з управлінням сільського господарства будемо коректувати площі, будемо проводити наради, щоб дійсно компенсувати зерно, яке йде на випічку хліба, посівом ярих.
Якісний та своєчасний збір врожаю залежить ще й від техніки. Бердичівщина нею повністю забезпечена, повідомив заступник начальника управління агропромислового розвитку райдержадміністрації Микола Стасюк.
На сьогоднішній день в господарствах району нараховується двісті сорок тракторів, сімдесят чотири зернозбиральних комбайни, чотирнадцять бурякозбиральних комбайнів та ряд іншої сільськогосподарської техніки, яка забезпечує проведення комплексу сільськогосподарських робіт. Це сюди включаються плуги, культиватори, сівалки, посівні обробні агрегати. Технічний стан машин і техніки, яка знаходиться в сільськогосподарських підприємствах району, відповідає потребі, щоб забезпечити своєчасне проведення робіт.
Говорити про результати збору врожаю пізніх культур ще зарано, кажуть спеціалісти, але вони переконані, дві тисячі одинадцятий рік буде вдалим. Бердичівський район посяде не останнє місце в області і в Україні.